Привіт, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Carp Drive. Сьогодні у нас восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І так як ми обіцяли з нашого останнього відео, що у нас сьогодні проводиться конкурс, де розіграш, де ми проведемо серед наших підписників розіграш топ-насадок дві тисячі двадцять третього та, я думаю, двадцять четвертого року. Це п'ять баночок попапів та дві баночки насад, насадок <clears throat> балансів, які найкраще відловилися у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже вам дякую за активність, бо було досить цікавих коментарів. Дякую за те, що підтримуєте, дякую за те, що з нами, за те, що ловите, довіряєте нам. Ми стараємось робити нові та цікаві продукти для того, щоб ви отримали кращі та гарніші результати та трофеї. В цьому році у нас теж вийде декілька новинок, зараз закінчується підготовка до цього всього, і ми обов'язково вам них ще продемонструємо. А зараз перейдемо до наших розіграшів. Для цього нам достатньо копіювати наш ю ар ел, перейти на сторінку рандомайзера, це генератор випадкових чисел, вставити наше посилання, де ця програма відповідно синтезувалась з нашим YouTube, і нам достатньо в декілька кліків визначити наших переможців. Отже, перше. Перший наш переможець буде повчально корисно. Собачка юзер ікс е п'ять джі. Ну, коротше, без цього тут видно. Вітаємо. Перший переможець у нас є. Другий переможець Міша Данілішев. Так, дійсно, в короповій риболовлі часто досягається результат завдяки експериментам з насадками, кормом. Успіхів вам. Вітаємо вас, ви теж виграли наші топ-насадочки, вони обов'язково поїдуть до вас. І третій наш переможець, юзер, наш язик заплутується, юзер У Е два Джі Ікс два Е Ен дев'ять Е. Дякую за відео, бажаю успіхів у новому сезоні. Дякуємо і вам, <clears throat> обов'язково в новому сезоні будуть нові перемоги та нові ці. Отже, три переможці у нас визначено. Для того, щоб отримати подарунок, достатньо перетелефонувати до нас на наш Viber, або ви можете знайти контакт на нашому сайті та будь-де. На Viber нуль дев'яносто п'ять сто чотирнадцять двадцять дев'яносто п'ять і відповідно залишити це, <clears throat> залишити повідомлення. Я переможець розіграшу, і ми обов'язково вам відправимо ваші призи. А так, всім дякую за активність. До нових зустрічей на каналі. До побачення.